What's the second part of it? Give us it then. Where are you from? India.
Христос народився. Ми раді вас вітати, дорогі телеглядачі, у цей різдвяний період, в цю, в цей час великої радості для кожного з нас, коли ціла церква, цілий світ, християни святкують Різдво Христове. Нехай Він наповнює нас своєю радістю і веде своїми шляхами.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
А зараз спільно помолимось молитвою Святого Розарію.
Sisters, I would like to welcome all of you to Rosary, which is going to be broadcast on the internet and on E W T N.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Wherever you are, whether in India or abroad, let us join together in prayer.
Дорогі брати і сестри, запрошуємо вас на спільний розарій.
Since the apparitions of the Virgin Mary to Saint Bernadette in this grotto,
Він буде транслюватися через інтернет та через телебачення віковічного слова. Де б ви не були, чи тут, у Лурд, чи за кордоном, єднаємось разом в молитві.
many saints and popes have come to pray God's mercy.
Від об'явлення Діви Марії Бернадеті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитися та просити про милосердя нашого Бога.
Let us join rosaries of the Holy Rosary pray, and let us ask the Virgin Mary, the Mother of Mercy, to be comforted infirmities, both spiritual and
Єднаємося разом в молитві Святого Розарію та просімо Богородицю Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
the prayer requests we have received from you over the have been placed in this box, which is now going to be laid on the altar of the grotto.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці.
May the Virgin Mary give courage and hope to those
Зараз ми покладемо їх на вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
I believe in the Holy Spirit,
Вірую в Духа Святого, святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.
Now pray for our Holy Father, Pope Francis, and for his intentions.
Зараз помолимося за святішого Отця Папу Франциска в усіх його намірах та намірах Святої Церкви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
As it was
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
world without end.
як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Baptism of our Lord. John said, I have baptized you with water.
Таємниця перша, світла, хрещення Господнє.
It was at this time that Jesus
Помолимось в усіх намірах, які ви надсилаєте, помолимося за упокій душі спочилих слуг Божих Ірини, Анатолія, Марії, Стефана, Володимира, Параски, Анни, Марії і за всіх загиблих захисників України. Марія з Лурд, молись за сина та його родину, ти все знаєш, допоможи. За воїна Олександра з побратимами, за здоров'я і Боже благословення для Мар'яна з родиною, за воїна Дмитра з його побратимами, За душі померлих діточок на цій війні, за душі померлих воїнів, священників, священнослужителів, єпископів, монахів, монахинь, дияконів, волонтерів, медиків, рятувальників і мирних жителів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Us, and lead us not into temptation, and deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
And at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
Shall be, world without
як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Pray for us who have recourse
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Wedding at Cana. When the wine ran short,
Таємниця друга світла, чудо в Кані Галілейській. Молімося
his mother,
в наступних намірах. Мати Божа, Цариця наша, свята, заступайся за нас, про мир і спокій в Україні та швидку перемогу над ворогом.
not yet come.
Прошу про зцілення душі і тіла виздоров... і виздоровлення з усіх болячок для Анжелки, Юрія, Михайла, Магдалини, Юліанки і усім, хто цього дуже потребує з моєї родини.
Our Father, heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it
Молімося. Молімося за душі чистилищ, за душі померлих, рідних та знайомих. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
with thee. Blessed art thou amongst
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst blessed is the fruit of thy womb,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Радуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
As it was ever shall be, world without end.
як було на початку, і нині, і повсякчас,
Amen.
Mary, conceived without sin.
і навіки вічні. Амінь.
Pray for us who have recourse
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Third mystery, the proclamation of the kingdom of God.
Таємниця третя світла, заклик до навернення і проголошення Божого Царства.
After John had been Jesus went into Galilee. There he proclaimed the gospel of God, saying, The time is fulfilled, and the kingdom of God is at hand.
Молімося за маму Віру про одужання, молімося за Назара про дар мови, молімося до Матері Божої з Лурд за зцілення хлопчика Данилка і Богданчика.
Repent and believe in the gospel. O Lord, we mystery in the feast of your proclamation of the kingdom, and we ask you, through the intercession of your holy the grace to be courageous.
Молімося за упокій душі померлих Марії, Михайла, Василя, Теплі, Степана, Ярослава, Івана, Софії, Василя і за всіх рідних і близьких, і за всіх тих, що ніхто не молиться.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
this day our daily bread, and forgive us our trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst and blessed is the fruit of thy womb,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, Full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
thy womb.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
thy womb.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
thy womb.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Womb, Jesus.
And at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Womb.
Now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
Shall be, world without
як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Pray for us who have
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Mystery, the Transfiguration.
Четверта таємниця світла – переображення Господнє.
Peter, John, went up the mountain to pray. And it that as he was praying, the aspect of his face and his clothing became
Молімося за душі померлих батьків, братів, сестру і померлих з родини. Про Божий захист для всіх захисників, особливо за тих, хто на передовій, за здоров'я моєї сім'ї та родини, за ворогів видимих і невидимих.
Suddenly there were two men talking with him. They were Moses and Elijah, the glory, speaking of his fasting, which he had accomplished in Jerusalem.
Молімося також е-
O Lord, we offer you this mystery in praise of the Transfiguration, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace to be transformed.
як подяку Господу Богу та Пресвятій Богородиці Діві Марії з Лурд за все і всіх членів моєї сім'ї та родини. Просимо про захист та за збереження життя кожного українця, за отця Ігнатія, щоб в них все було добре в Херсоні.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Who trespass against us.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
And at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
Ever shall be,
як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Pray for us who have recourse to
О Марія, без первородного гріха зачата, моли за нас, що до Тебе прибігаємо.
The luminous mystery, the institution Of the Holy Eucharist.
П'ята таємниця світла – встановлення Євхаристії.
He broke it and gave to them, saying,
Молімося за зцілення Юрія, Тамари, Ярослава. Подяку Господу Богу за прожиті сімдесят років Тетяни. Сьогодні вона святкує свій день народження, з чим щиро вітаємо.
New covenant in my blood.
Молімося за Єгора, Поліну в день народження. Прошу про Божі благодаті, за знайомих померлих на війні, за душі в чистилищі, за всіх військових, які віддали своє життя за Україну.
We offer you this mystery your holy
Дай їм, Господи, всім вічне спочивання та споглядання Тебе, Господи, у небі.
Eucharist. Our Father,
За зцілення Софії, за зцілення Ю, о, за, за повернення
hallowed be thy name, come, thy on earth as it is in heaven.
Day our daily and forgive us our trespasses,
е, храму вірянам в Одесі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
And at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
And at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of The Lord is with thee. Blessed art thou amongst women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
And at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
And at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now,
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
end. Amen.
O Mary,
як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Молімося.
Son, by his life, death, and resurrection,
Просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа, Сина Твого, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння. Через Христа, Господа нашого. Амінь.
obtain what they promise, through Christ our Lord.
Amen.
The Lord be with you.
And with your spirit.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух.
Amen.
Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweet
Амінь. Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступнице, своє милос... свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого. О ласкава, о люба, о солодка Діво Марія.
Pray for us.
Our Lady of Lourdes,
Pray for us.
Богородице з Люрд, молись за нас. Богородице з Люрд, молись за нас. Богородице з Люрд, молись за нас. Свята Бернадето, молись за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Mother, we come to this place where you who are sinless appear.
Full of grace. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Come drink at the fountain that you will find here, and wash in these waters so pure and so clear. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria.
Дякуємо вам, дорогі брати і сестри, за спільну молитву. Нехай радість з Господнього Різдва триває в нас. Пам'ятаємо в молитвах за всіх тих, хто нас просив, і залишайтеся з нами. Христос народився. Славімо Його!